Як же ж знайти свої істинні бажання, свої хотілочки? Взагалі, треба почистити менталочку, дуже класно вам допоможе декілька сесій із практичним психологом. Але я вам назву основні причини, що ж вашу менталочку загрузило. Перша глибинна дуже така проблема, коли ви були не прийняті своїми батьками. Це небажані діти. І тоді ці небажані діти забувають про свої власні хотілки, що хоче їхнє серце і душа. Їм треба доказати, по-перше, своїм батькам, по-друге, всьому світу, що вони мають право тут існувати і тут бути. Для вас як мантра кожного дня: я є, я маю право тут бути, я існую тут, я є тут просто так, нікому нічого мені доказувати не треба, щоби тут існувати. Я вже є, і це хорошо. Але більш глибинно із психологом. Друга причина – це низька самооцінка. І тоді ви через свою низьку самооцінку не маєте права бажати більшого, бо хто я такий чи така, щоби мріять про щось високе для своєї душі, для свого серця, для свого задоволення. Я низька, маленька людинка і заслуговую на ось ці низькосортні потреби, на ось ці низькосортні задоволення. І ви не можете переступити це, бо у вас це як блок, низька самооцінка. І третя причина, яка <laughs> зараз дуже розповсюджена, це соціальний тиск. Той успішний, той відкрив бізнес, той розвивається, той мантру робить якусь, у того йога, в того тета-хілінг і так далі. І вам в цьому, в цій ситуації також хочеться бути такими, як всі. А що ж мені робити? Мені ж теж треба щось робити. А можливо, для вашої душі не треба ніякі мантри, йоги, можливо, вам треба гектар землі копати, садити полуницю і насолоджуватись цим. Але ви починаєте наслідувати, бо на вас тисне соціальний ось цей тиск успіху. Це також така проблемка не із простих, коли всі там блоги ведуть, всі успішні, всі реалізовані, і я так хочу, а вам душа туди не лежить. Це не ваше. І тоді ви починаєте себе ламати, карьожитися, повзти туди і страждати. Ото як вода плаваєте, як риба в воді плаваєте, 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 не знаєте, де кінцева точка. Працюйте над собою, і у вас все вийде.